Ви, певно, знаєте про те, що існують люди, життєве кредо яких можна сформулювати наступною фразою «Я не знаю». Їх ще називають агностики, від грецького «а» – заперечувальна частина, гнозіс – знання. Дійшло до таких філософських міркувань, що почало ставитись питання, а взагалі наше життя – це реальність чи міраж, який тільки здається таким? Все відносне, кажуть люди. Ідеї релятивізму захопили розуми більшості секулярних людей. Попри всі позитивні фактори цих ідей, які породили терпимість та толерантність, є і негативи. Вона подобається багатьом людям, певно тому, що гріховній природі властиво розмити моральні принципи, які сприяють вседозволеності. Справжні християни не вірять у відносність Божих моральних принципів. Та дозвольте запитати, чи доводилось вам у комусь або чомусь сумніватись? Я впевнений, що так. Що ж тоді може бути причиною вагань? Певно, що крім нестачі інформації, можуть бути й інші причини для сумнівів. Наприклад, підозри, незнання майбутнього, недостатність сили, щоб здійснити те, що знаємо. І якщо людина не має стосунків з Богом, її сумніви зрозумілі. Але чи є сумнів нормальним для зрілого християнина? Чи існує різниця між тимчасовим сумнівом та станом постійних вагань? Відповіді на ці запитання містяться у Святому Письмі. І ми їх сьогодні намагатимемось побачити.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні «Коли пророки не довіряють».
Запрошую прочитати з вічної книги невеликий фрагмент, який стосується історії життя Єлисея та його сучасників. І сказали йому: «Ось є у нас служників твоїх 50 чоловіків, люди міцні. Нехай вони підуть та пошукають володаря твого. Може, забрав його дух Господній і кинув на одну з гір, або ж в одну із долин». А він сказав їм: «Не посилайте». Але вони правили своєї довго, аж надокучили йому. І він сказав: «Пошліть».
І послали 50 чоловіків і шукали 3 дні, і не знайшли його. І повернулися до нього. А він о тій порі мешкав в Єрихоні. І сказав їм: чи не казав я вам, не ходіть? Отже, коли Божі люди сумніваються. Певно, що у цих людей не було досвіду минулого або аналогу, коли людина би живою була забрана на небо, крім Єноха. Але зрештою і Вознесіння Єноха сталося так давно, понад 2000 років до народження сучасників Іллі. По суті, кожному поколінню хочеться розробити систему власних цінностей та досвіду. Часом наступні покоління ревно відстоюють своє право на особисте, незалежне бачення. І, на жаль, замість того, щоб врахувати помилки минулого, вони починають винаходити велосипед. Так само стоїть питання і в духовній сфері. Кожному поколінню хочеться особисто побачити чудеса. Якщо їх немає, то в серцях розростається проблема прагматизму і раціоналізму віри. Тобто не повірю, поки не побачу. Уявіть собі ситуацію. Бог усім пророкам відкрив, що Ілля незабаром буде вознесеним. Якщо Бог відкриває, то чи не варто довіритись Його слову? Господь дав звістку Божим слугам, а вони запитують, може, Бог забрав Іллю на долину чи на гору? По-перше, навіть якщо по-земному міркувати, навіщо Богові безцільно переносити Іллю по горах та долинах? Хіба Бог просто якийсь фокусник чи ілюзіоніст? По-друге, коли ми не маємо повної інформації від Господа, то припущення «може» має право на існування. Але якщо Бог чітко явив свою волю, а ми кажемо «може», то це є недовірою тому, хто до нас промовляє своє слово. Ми маємо право сумніватися у словах та запевненням деяких людей, які підвели нас чи не дотримались свого слова. Та чи маємо ми підстави виражати сумнів у Божих словах? Хіба він давав безумовну обітницю і її не виконав? Ми маємо чесно визнати, якщо ми вагаємось у Господніх словах, то коренева причина лише одна – ми особисто не знаємо Бога та сили Його слова.
Є ще момент, який можна було би назвати небезпечною дистанцією. Додатковою причиною їхнього сумніву було те, що пророки стояли здалека і особисто не бачили Вознесіння Іллі. Кожного разу, коли у стосунках з Богом ми проявляємо цю псевдоскромність, о, я хоча би біля порогу, то це впливає на наші особисті стосунки з Богом. Бо від порогу вже недалеко й до виходу. Тому ми часто тоді отримуємо інформацію з других рук і, відповідно, не маємо безпосередніх і прямих відносин з Христом. Дозвольте зробити ще декілька висновків з даного біблійного уривку. У світі є чимало явищ, коли для нас кількість не має відігравати жодної ролі. Аргументуючи, чому варто шукати Іллю на горах чи долинах, пророки вжили аргумент: нас тут 50 осіб, і ти маєш врахувати нашу думку. У цьому світі часто кількістю прихильників вимірюють істинність чи вірність тієї чи іншої речі. Такі люди забувають, що і Христа розп'яли більшістю голосів. І коли Пилатові треба було прийняти остаточне рішення щодо долі Ісуса, то читаємо у Святому Євангелії наступні слова. Намісник сказав: яке ж він зло учинив? Але вони ще запекліше кричали: нехай буде розп'ятий! Вжити тут давньогрецьке слово «перісос» означає надзвичайно кричали, надмірно кричали. Вони узяли Пилата більшістю, криком та неймовірним репетуванням. Та є й інша крайність. Вона полягає в тому, що якщо нас меншість і дуже мало, то це ознака, що ми праві. Меншість часом може означати істинність, але у більшості випадків вона свідчить про те, що ідеї цього руху є настільки крайніми та однобокими, що людина духовна і зі здоровим глуздом не зможе їх прийняти. Тому біблійна позиція проста. Не дивися на кількість, а на те, наскільки ця позиція узгоджується з Біблією, бо саме вона є Божим Словом та Його волею щодо нашого життя. Тому не займайся математикою. Не суди про правдивість того чи іншого по меншості чи по більшості, а суди по сутності та істинності, чи узгоджується вона словом.
Крім того, вони хвалилися перед Єлисеєм, що є людьми міцними та сильними. Кого взагалі можна назвати сильною людиною? Наприклад, якщо людина йде на гору по головах інших людей, це сильна людина. Коли людина зневажає тих, хто слабкіший, у цьому ознака потуги і міці. Якщо людина накачала мускули, це означає потугу. Слово «хаїль» вжите тут, вживається у 228 текстах Старого Заповіту і означає справді силу, міць, мужність і хоробрість. Особливо цікавим для нас є вживання цього слова у двох текстах, бо вони підказують нам правдиве значення сили у Святому Письмі. Зауважу, що слово, перекладене з оригінального «хаїль», є підкресленим нами у тексті. Погляньте, будь ласка, на один із запропонованих текстів. Не військом і не силою, але духом моїм, говорить Господь. Пригадайте ще й біблійного героя Самсона. Чи можете ви його назвати сильною особистістю? Певно, що ні. Бо попри всі здобуті перемоги, він був морально слабким. Але його справжня сила виявилася лише перед смертю, коли він у немочі покликав за допомогою до Господа. Ось чому богонатхненний пророк пише у наступному тексті такі слова. Господь Бог сила моя, Він учинить ноги мої, наче в оленя, і на висоти виведе мене. Тому існує суттєва різниця між людьми фізично і духовно сильними. Вона полягає і в джерелі сили, і в кінцевих результатах та наслідках. 50 мужніх та сильних пророків завзято шукають. І що врешті-решт знаходять? Ось для нас ще один урок. Коли ми шукаємо неіснуючого, тоді кількість днів пошуку не має жодного значення. Пророки, не доїдаючи і не досипаючи, наполегливо та ретельно 3 дні шукають на горах та долинах Іллю. І який звіт після 3 діб вони могли представити Єлисеєві? Повний провал пошукової операції. В чому причина? Може, місцевість для них була незнайома? Ні, вони там тривалий час проживали, тому кожний пагорб їм був добре знайомий. А може, вони недбало шукали? Навряд чи. Бо це вони наполягали на розшуку Іллі. А як ми працюємо, коли бажаємо довести власну правоту?
Я певен, що вони зазирнули у кожну гірську печеру, обстежили на низинах кожен кущик та ямку. Справжня причина провалу не в методології, а в сутності. Неможливо знайти того, чого тут немає. Пам'ятаєте, як при першому відвідуванні храму батьки загубили підлітка Ісуса? І коли намагалися знайти його, то не змогли. Чому? Бо він залишився в Єрусалимі, і скільки б вони не старалися знайти його серед подорожуючих друзів, це не призвело б до позитивних результатів. Згодом, після Воскресіння Ісуса, ангели поставили риторичне запитання послідовникам Його. І коли вони були в страхові і нахилили обличчя свої до землі, то сказали їм: що це ви шукаєте живого поміж мертвими? Його тут немає. Чимало людей розчаровуються в інших, в собі і навіть в Богові. Саме з тієї причини, що ганяються за неіснуючим маревом. І коли не досягають цього ілюзорного міражу, то починають шукати винних. Варто шукати причину, але вона не знаходиться в комусь, а в коренях і цілях. Отож, неможливо знайти того, чого не існує взагалі чи не присутнє тут. Наприклад, безбожники і досі шукають природні причини в надприродних явищах. Але ці висновки є такими фантастичними, що, вибачте за тавтологію, потрібно більше віри, аби повірити цим теоріям, ніж просто довіритися Богові. Крім вище згаданого, ми надаремно вбиваємо час та сили. І навіть саме невір'я вбиває у нас все святе, коли шукаємо те, чого Бог не повелів нам шукати. Важко було пророкам змиритися з тим, що Іллі не стало, але варто рухатися уже далі без нього, пам'ятаючи і використовуючи його принципи. Щоби не розчаруватися і не шукати ілюзорного, варто відрізнити у духовному житті ще одну річ. Що має проявити істинний християнин? Наполегливість чи надокучливість? Для багатьох людей ці поняття зрослися і стали синонімічними. Пророки так само вирішили узяти наступом Єлисея, не лише кількістю, але й читаємо в Біблії, вони довго правили своєї, аж надокучили йому. Не тільки пророк, але навіть і Бог деколи відступає, коли людина вперто і надокучливо твердить своє, чітко знаючи Божу волю.
Пригадується два біблійних приклади. Коли до Валаама прибули слуги Валака, то Бог однозначно виразив власну волю, кажучи, читаємо в книзі «Числа» наступні слова. «Не йди з ними, не проклинай народу цього, бо він благословенний». Та коли Валаам зігнорував Божу волю і повторно після прибуття другої делегації запитував Бога, ніби не знав Господньої позиції, врешті-решт Бог, ідучи на поступки, наказав пророкові: «Піди з ними, але роби тільки те, що я буду говорити тобі». Як у даному, так і в другому випадку Бог дозволяє людині пожати наслідки власної впертості. Якщо, спокусившись на великі гроші, Валаам пішов на пряме беззаконня, проклясти те, що благословенне Богом, то другий біблійний персонаж, Єзекія, на перший погляд не бажав нічого протизаконного, тільки здоров'я та продовження власного життя. Але усі ми знаємо, що благими намірами вимощена дорога до пекла. Сатана досить рідко пропонує зло у чистому, концентрованому вигляді, а він розбавляє його добрими спонуканнями чи християнською вивіскою. Тому нам варто бути дуже обережними, аби не випросити у Бога того, чого Він не бажає дати. Доля Єзекії яскраво ілюструє, що не враховуючи Божу точку зору і бажаючи того, що лише нам здається добрим, ми пожинаємо згубні наслідки. Будьте наполегливими, але лише тоді, коли цілком переконані, що на це є Господня воля. Наприклад, коли благаєте про спасіння інших людей. В усіх решта випадках будьте розважливими, віддаючи Богові те, що нам невідомо. Не уподібнюйтесь до деяких християн, які сплутали наглість та нахрапистість з християнською наполегливістю. Не потрібно умовляти Бога, бо Він милосердніший, ніж ми. Не потрібно переконувати Господа, бо Він обізнаніший, ніж ми. Потрібно просто розповісти йому про те, що нам видається добрим. Але у покорі бути готовим прийняти відповідь з неба, якщо навіть вона не узгоджується з нашими планами та баченням. І нарешті останній висновок з нашої історії. Залишайся на місці, коли інші метушаться.
Якою має бути виважена позиція Божого слуги? Нам подає приклад Єлисей. Ось що він робить. Ось кілька моментів з цієї історії. Спочатку він виражає свою позицію, заперечує, якщо це помилкова справа. Так маємо чинити і ми. Але це не гарантує того, що інші послідують за нашим рішенням. Як діяти тоді? Ось друга біблійна порада. Дозвольте іншим помилитися. Це стосується не тільки сторонніх для нас людей, але й рідних. Дайте можливість оступитися вашому чоловікові чи дружині. Допустіть звершити помилку вашій дитині, бо часто для них не існує іншого шляху зросту віри, як тільки через падіння. Дозвольте їм помилитися в малому, аби вони уникнули великого занепаду. Певно, якщо є змога обійтися без свинячих стручків, то слава Богові. Але інколи, коли людина не бажає чути, тому Господь вживає екстремальні засоби заради спасіння душі. Тому будьте категоричними у питаннях істини, але будьте гнучкими у методах та підходах. Третя Господня порада. Залишайтеся на місці, коли інші йдуть хибною дорогою. Даючи змогу іншим піти власним шляхом, дехто з християн настільки далеко заходить у співчутті, що починають самі прямувати цією дорогою. Якщо бажаєте бути авторитетною, духовною людиною, не бійтеся тимчасово бути у меншості, якщо ви впевнені в тому, що стоїте на дорозі Божих заповідей, а не просто власної впертості. Залишайтеся непохитними і тоді, коли через деякий час вони повернуться до вас. І нарешті остання порада. Зробіть висновки щодо минулого, щоб уникнути падіння в майбутньому. Єлисей з докором, але і з любов'ю промовив до пророків. Чи не казав я вам, не ходіть? Немає на землі непомильних людей. Є лише ті, хто себе вважає непогрішимими. Зважаючи на це, розумна людина візьме уроки з минулого, аби стати мудрішим в майбутньому. Християнська любов не передбачає заплющення очей на гріхи, а передбачає свідоме прощення гріха. Блаженні ми, коли і нам буде дана така ж оцінка, як синам Іссахара.
Із синів Іссахарових прийшли люди розумні, котрі знали, що і коли треба учинити Ізраїлеві. Їх було 200 старшин, і всі брати їхні дослухалися до слова їхнього. Чи бажаєте ви уподібнитися їм? Це можливо. Бо той самий Бог, котрий щоденно їм дарував мудрість, живий і сьогодні. Чи не бажаєте ви про цю мудрість просити у Господа саме зараз, у молитві разом зі мною? Милосердний Отче, ми визнаємо перед Тобою, що іноді в нашому серці поселяється сумнів. Бережи нас від вагань, які є наслідком нашої недовіри Твоєму Слову. Бережи нас від спокуси уповати на кількість чи людську силу, а цілком довіряти лише Твоїй всемогутності. Подаруй нам і святу наполегливість, і дай нам мудрості відрізнити її від простої людської упертості і бажання стояти на своєму. Дай нам зберігати Твій святий мир, стояти навіть тоді, коли інші метушаться та панікують. Бо просимо про це в ім'я Спасителя та Господа Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.